Нарешті з'явилося сонце, але я думаю, воно ненадовго. Ой, вже заховалося за хмаринку. Хочеться його побачити. Поки одягнусь, вискочу, його вже не буде. Всі рослинки поскидали багато листя, дуже багато. Прямо тут такі були густі-пригусті мої фікуси. А зараз стали ріденькі-приріденькі. І бачите, листя скидує, прямо в руку сипеться. Прямо дотронулася і все попадало. І я вже тут змила, прямо змітаю по пів відра. Кожен день по пів відра змітаю. Все падає. Не хватає світла, хоча я і включаю лампу, але навіть лампи не, не хватає на пів кімнати. Якщо б тільки вони були в мене на підвіконні, то ще півбіди, але ж вони далеко від, <laughs> від підвіконня стоять. Листя всі жовті, всі жовті. Ось ще викинула. Буде цвісти, це гібіскус, китайська троянда. Але не факт, що вона розкриється, вона може скинути цей бутончик. Світла не хватає. Знову вияснилося сонце. Навіть до трояндочки дістало, бачите, попадає чуть-чуть свої промені. Сюди не достає, а отут так гарно видно. Теж стала ріденька. Бачите, листя жовтіє і скидає.
Ось навіть папоротник. Бачите, все любить сонце, все і живе, і не живе. Ось просто листопад. Я дотронулася. Буду все одно підмітати, тому скинемо те, що вже само злітає. Ось воно сонечко яскраве, гарне. І мені не хвата сонця. Так що, але через годину, може, вже цього сонця і не буде. Зранку плюс три. Дуже здоровий вітер. Дуже здоровий. Подивимося, яка буде вдень температура. Учора було плюс сім, але весь час був дощ. Цілий день був дощ. Дивіться, як я й говорила. <laughs> Було сонечко. Пройшло якісь дві години, все. Погода змінилася повністю. Знову вітер. Набігли отакі он хмари кругом. І сонечка як і не було. Ну зараз вже плюс шість, одинадцята година ранку. В Чернівцях Ірішка казала, що у них до десяти вчора було градусів. Це зовсім уже літо. Зараз піду збиратися і буду їхати в місто, в магазин за вкусняшками для моїх кімнатних рослинок. Прийшла в Агроазіс. Хочу добриво купити для... Ой, який магазин. Здоровий.
Добрий день. Шукаю горщик для орхідейки. Маленький, мені треба орхідейку реанімірувати, вона згнила. І такий вибір, да, може навіть отакий поки один.
Біленький, салатовенький. Вони, в принципі, всі прозорі, який вам нравиться.
Да, да, вони є тут такий вид, нічого, що я...
Вам, ну, з піддончиком його так же ж він іде, вам так буде комфортно.
Да, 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 мені, в мене всі вони з піддончиками зразу купляла.
Рожевий, білий, салатовий, що хочеться вам.
А давайте, який не знаю, давайте рожевий.
Рожевий.
Тут так багато. І мені ще, знаєте, що потрібно? Я сказав, мох, мох.
Мох сфагнум.
Мох.
Мох.
Ага.
Показую зразу вам для відео. Є ґрунт, литва, дюрпета.
Ага. Угу.
Пощупайте. Іменно тоді для дрібних орхідей або для реанімірованих.
Угу.
Це литва. Є отакий з мікоризою.
Угу.
Супергрунт уже з спеціальним грибом-укорінювачем.
Ага.
Вся полірована кора. Все супер.
Давайте я такий возьму. І ще.
Отакий теж для, ой, для орхідейки є ось такий от горшочок, як рубінчик.
Це ж я глянула теж на нього.
Може, вам більший розмір такий, вам, може, вам поменший треба. Ну, можна поки його, якщо і так використовувати.
Отак поки можна, да?
Можу вам біленький дати, якщо вам подобається.
Да.
Для декора можна його...
Давайте біленький, да.
Ну, у нас так буде красивіше просто, правда?
Угу, конечно.
Ми зараз вам все організуємо. Не хвилюйтесь.
Хорошо. Зайшла. Недавно я тільки про цей магазин узнала. І тут просто є все. А мені ще маленького трошки такого мілкого керамзита, щоб помішати.
Те, що вам, те, що вам надо, будемо.
Ага.
Знаєте, що у нас є? У нас є цеоліт. Це вам надо. Може, вместо керамзита або до керамзита. Сейчас я вам просто покажу.
Угу.
Цеоліт — вещь необыкновенна на орхідеї. Він впитує вологу. Це камінь, да, змішують, додають, або там можете донышко зробити.
Це його перемішують.
Воно вологу тримає і дихає.
Угу.
Це он там зараз ось всі ж популярні блогери пишуть. Це он, це он, це ж Х П П таке є таке.
Ну, давайте. Давайте сейчас, да. Ну, поки що все. Якщо не забуду пользуватися.
Не знайшла, зараз я зато нічого не бачу.
Чи ми вже їх розпродали? Вони вроді не нові.
Ну, хай вони хоч з біоглобіном. Воно, в принципі, ви ж поняли, да, є біоглобін, аш бі сто один, ці всі препарати, стимулятори, корнеобразователі, антистресанти.
Угу. Угу.
Вот.
Да, да, воно ж і антистрес.
Це все воно, воно працює все в одному дусі. Це на натуральних органічних білках витяжок із великої рогатої худоби, отак
Угу.
Да, це взагалі тут гарно вже глікорізами.
скажемо.
Угу.
Здобув.
У нас ще є на водорослях морських вот этот аш бі сто один. Він стоїть там дороже, конечно. От я вам показувала. Такий препарат теж. Його можна поки тим, а потім цим, якщо захочете, да.
Да, я попробую, тому що хочу ж її спасти.
І все одно треба міняти.
<laughs> Да, і подивлюся, що там буде.
Я вам ще, може, якщо у вас орхідеї будуть класні, предложу таке добре. Біофон на майбутнє, щоб ви знали. Дуже працює, вообще бомба.
Хорошо.
Хай вона вас відкриває, потім будете удобряти.
чотириста п'ятдесят.
Сходила сьогодні в магазин, купила добрива всього для орхідейки. Знову сонечко розвиднілося, ви вилізло із-за хмар. На вулиці два градуса глянула в телефоні. Іду на зупинку. Небо зовсім без хмар. Вранці сонце, в обід пасмурно і знову сонце. Мабуть, буде мороз чомусь, мені так здається, дивіться. За тим будинком там сонечко, бачите. Це наш сіті. А це наш літак. Ага. Травичка зелена, як наче <laughs> і зараз не грудень, да?
А вже ж через неділю Новий рік. Точніше, Різдво. Вже наряджають магазини всі. Я вже на площі. Підходжу до ялинки. Ось ялиночка наша. Внизу не вішали оці гірлянди, дивлюся, щоб не познімали або не побилися, бо вони всі скляні. Е, такі сосульки. І вночі вони світяться красиво. Ну, така. Поки що так нарядили. Слабенько, звичайно, але вона красива і без іграшок. Висока і красива. Все. Так покажу. Я вже на зупинці. Ви бачите, як міняється погода. Їздила спеціально в магазин, щоб купити горшочок для моєї орхідейки і, і різні там добривка, вкусняшки для моїх <laughs> квіточок. Який гарний захід сонця. Просто червоний. Ну, ось я приїхала <laughs> додому. Чотири години зараз. шістнадцять нуль нуль. <laughs> А вже так темно. Який гарний оцей захід. Там ось хмари такі страшні, чорні. От тут, бачите? А там он сонечко зайшло. Зірочка взійшла, видно гарно. Світе. І там ось зірочка зійшла.
Я вже йду по своїй вулиці. Третій будинок це вже буде мій будинок. <laughs> Так, завтра, мабуть, буде морозець. Щось прямо таки кусається, воно вітер іще. Вчора було плюс сім, а зараз вдень було плюс два. Не спішу. Мерехтять фонарі. У нас ця вулиця світиться поки що. <laughs> Ну, надіюсь, що і вдома буде світитися. Чого ти? Приїхала з міста і готую вечерю. Зроблю зараз салат. У мене картошечка є, відбивна. І зараз зроблю салатик. Ось отакий. Збризну олійка не дуже. Згадала, що в мене є духмяна харківська, точніше караванська олія. Все. Тепер посолимо, поперчимо. І вечеря в мене готова. Насипаю салата собі.
Салат я завжди ложу більше, чим, <laughs> чим основне блюдо в два рази. Це я так приготувала швидко собі вечерю. Оце ця орхідейка, якій я купила такий горшочок. Отакий горшочок. Тепер будемо сюди садити. Це вже буде слідуюче відео. <laughs> Я покажу, як я буду кормити всі рослинки <laughs> і пересаджувати оцю орхідейку.